Кожна людина потребує такої дружби і спілкування, де вона може бути щирою, відкритою. І, ну, я не говорю, що чоловіки будуть там пускати сльозу, там повністю тобі все прям розповідати, але я виходжу з думки, що якщо вони будуть відчувати безпеку і адекватну реакцію з твого боку, вони можуть бути достатньо щирими. Коли чоловіки закриваються, коли він розповів тобі про проблеми на роботі, і для нього з'явилася нова проблема в вигляді твоєї реакції, в вигляді твоїх нервів, в вигляді того, що ти йому тепер мізки проїдаєш. Він сказав, мене можуть звільнити, і все, і в тебе вже кіпіш, паніка, а що ж ми будемо робити, а куди мені влаштовуватися на роботу, Саша, давай подзвонимо Валерію Степановичу. Тобто, коли жінка от так починає реагувати, тоді чоловік починає закриватися. Коли, з іншого боку, жінка вміє спокійно це вислухати і зрозуміти, що так само, як і для жінок, не всі проблеми, які жінки говорять, потрібно вирішувати. Деякі потрібно вислухати і не вирішувати. Так само чоловіки, коли вони розповідають певними моменти, це не завжди привід для того, щоб якось активно вирішувати цю ситуацію, включатися і щось робити. Інколи це просто його вислухати і сказати, це буде добре, окей, я зрозуміла, ну нічого страшного, прорвемося. Все. Типу, окей. Якщо він відчуває, що я можу розповісти, що відбувається, і це не перетворюється на сварку, це не перетворюється на нерви, це не перетворюється на скандал, я не маю її заспокоювати, ходити за новопаситом в аптеку і якось наймати її психолога, щоб її нерви вщухли, тоді поступово він буде звикати до того, що я можу тобі все розповідати. Звичайно, не всі проблеми, не весь груз чоловік буде розповідати. Просто тому, що є речі, які чоловічі плечі несуть легше, ніж жіночі. Ми коли беремо там складну якусь там важку авоську з продуктами, ми забираємо її у дружини, просто тому, що у нас більше м'язів. Так само у нас є більше емоційних м'язів в певних питаннях, і якісь проблеми по роботі, якийсь стрес, якісь ризики, пов'язані з нашою країною, ми можемо трошки легше нести. І тому, наприклад, моя дружина не знає про всі 100% проблем, які є в моєму бізнесі. Вона не знає про всі 100% проблем, які є взагалі в моєму житті. Якісь речі я можу трошки притримати, просто тому, що ця ноша їй не потрібна. Але вона знає про кожну сферу, вона знає загалом контур всіх ситуацій, які їй потрібні. І наша реакція на те, коли нам говорять це, вона буде визначати, наскільки людина зможе бути з нами щирою, чи вона буде кам'яною стіною, у якої завжди все добре.